Отож, запрошуємо до слова дев'ятикласників.
Але далі ставайте, бо ви не захопите, якщо.
Будь обережна, ти за вчорашнім днем безмежним, за душу свою тінь до міліметра, залиши і біжи свої тенета, тихо я пошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани, плаче дощ, плачу я, і небо з нами. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою.
Козак має заспівати.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже не по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Крутиться дорослих за метою. Школа, що була, то я візьму з собою. Пробирає знов під клубом. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов під клубом. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.
Сьогодні ми стоїмо тут, на знайомому подвір'ї, де минули наші найкращі шкільні роки. Та ми не втратимо зв'язок.
Тут були наші перші дзвоники і останні контрольні, перше хвилювання і щирий сміх.
Тут ми дорослішали, помилялися, росли. І саме тут нас навчили вірити в себе, тому ми не втратимо зв'язок.
Ми дякуємо вчителям за терпіння, підтримку й тепло. Друзі, дякуємо за те, що були поруч. Віримо, ми не втратимо зв'язок.
Ці кульки не просто прикраси. Це наші спогади, наші мрії, наше прощання з дитинством.
Хай вони злетять високо в небо і понесуть із собою частинку нашої вдячності та надії.
Прощавай, школо, ми тебе ніколи не забудемо.
В серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. Та прийшов новий час, дай да да знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене.
Ми впевнені, що дев'ятикласники не втратять зв'язок зі школою. Їхні плани збудуться, вони будуть щасливими, бо все буде Україна!